Привіт, друзі! Я Сергій Руденко. Сьогодні я вам розкажу про двадцять фактів із життя Володимира Зеленського. дві тисячі двадцятого, коли я писав книжку "Зеленський без гриму", біографія шостого президента України була куцею і зводилася до одного беззаперечного факту. Комік став главою держави. дві тисячі двадцять четвертого про Зеленського говорить увесь світ. Про нього знімають фільми, його приймають у компанії лідерів світу, він отримує премії та нагороди як президент країни, яка веде боротьбу за свою свободу і незалежність. У двадцяти фактах я постараюсь розказати найважливіше про Володимира Зеленського. Факт перший. Зеленський жив у Монголії. У дитинстві Зеленський чотири роки прожив у місті Ерденет у Монголії. Там його мама працювала інженером, а батько-науковець був залучений до будівництва гірничо-збагачувального комбінату. У Ерденеті Володимир закінчив перший клас. А вже в другий клас він пішов у Криворізьку школу номер дев'яносто п'ять з поглибленим вивченням англійської мови, яка згодом стала гімназією. До слова, моя книжка "Зеленський без гриму" перекладена і у Монголії, що, певен, не випадковість. Факт другий. Зеленський збирався в Ізраїль, але батько його туди не пустив. У шістнадцятирічному віці Зеленський виграв грант на безкоштовне навчання у Ізраїлі. Однак не поїхав туди вчитись, оскільки проти цього був його батько. Пізніше саме за наполяганням батька Зеленський пішов вчитися на юриста, а не на режисера, як він сам того хотів. Вищу освіту Зеленський здобув на юридичному факультеті філіалу Київського національного економічного університету імені Гетьмана. За фахом ніколи не працював. Факт третій. Зіркою ка ве ка Зеленського зробили брати Шефіри. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий став вирішальним у долі Зеленського. У Кривому Розі він познайомився із двома братами – Борисом і Сергієм Шефірами. Вони були майже удвічі старші за нього. Першому на той час було тридцять п'ять років, другому тридцять один. Брати Шефіри на той час вже грали в командах клубу веселих і кмітливих, Криворізькі бродяги та Запоріжжя Кривий Ріг Транзит. Зеленського спершу запросили ставити танцювальні номери для Транзиту. І вже через два роки, в дев'яносто сьомому році, саме ця команда у фіналі ка ве ка у Москві боролася за чемпіонство із новими вірменами. А ще за рік частина Транзиту із Зеленським та Шефірами створила нову команду «Квартал дев'яносто п'ять». Разом із Шефірами Зеленський пережив свої перші злети у зірковій кар'єрі. Втрьох вони навіть колись знімали однокімнатну квартиру у Митіщах і працювали у компанії «Амік Маслякова». Пізніше брати Шефіри стали бізнес-партнерами Зеленського і тими людьми, які фактично привели його до політичного Олімпу. Сергій Шефір п'ять років був першим помічником президента Зеленського. У вересні двадцять першого авто Шефіра розстріляли під Києвом. Сергій лишився живим.
Про це Зеленський розповідав з трибуни Генеральної асамблеї О О Н і обіцяв знайти зловмисників. Але ця обіцянка дотепер так і не виконана. Факт четвертий. Дружина Зеленського – дівчина із паралельного класу. шостого вересня дві тисячі третього в оточенні своїх друзів-кварталівців Олександра Пікалова, Сергія Шефіра, Юрія Корявченкова, Олени Кравець та своїх батьків Зеленський з'явився в Криворізькому дворі Олени Кияшко. Вдягнутий у світлий костюм і краватку з букетом у руці, майбутній президент був готовий до весільної церемонії. Восьмирічний роман із Оленою, яка вчилась з ним у паралельному класі у Криворізькій школі номер дев'яносто п'ять, добіг кінця. Позаду були десятки спільних поїздок на концерти та фестивалі ка ве ка, веселі компанії та тимчасові розлуки. Попереду було подружнє життя. Олена Кияшко вчилася на архітектурному, закінчила виш з червоним дипломом. Але їй так і не судилося стати архітектором. Хоча не так. Олена таки стала архітектором. Архітектором сім'ї Зеленського. У подружжя був спільний інтерес до ка ве ка, на основі якого і з'явилася студія «Квартал дев'яносто п'ять». Він художній керівник, вона один із авторів сценаріїв для вечірнього кварталу та жіночого кварталу. Потім Олена народила доньку Олександру і сина Кирила. З дві тисячі дев'ятнадцятого він президент, вона перша леді країни. Факт п'ятий. Хрещений батька Зеленського Олександр Роднянський. Коли згадують про телевізійне життя студії «Квартал дев'яносто п'ять» і життя самого Зеленського, то незмінно називають лише одне ім'я – одного з нинішніх співвласників один плюс один Ігоря Коломойського. І це несправедливо. Бо великий бізнес Зеленського та його партнерів в Україні ніколи б не почався без Олександра Роднянського, режисера та продюсера попереднього співвласника «Плюсів». Саме завдяки йому в Україні з'явився розважальний бізнес на чолі із Зеленським. Наприкінці дев'яностих один плюс один, який належав тоді Роднянському та його двоюрідному брату Борису Фуксману, був одним із перших найуспішніших телеканалів в Україні. Наприкінці дві тисячі третього команда Зеленського вирішила піти від Маслякова самостійне плавання. Тоді у Жовтневому палаці відбувся запис першого телевізійного шоу команди Зеленського під назвою О п'ять дев'яносто п'ять. Приурочений він був п'ятиріччю кварталу. Хоча, як жартував зі сцени сам Зеленський, він уже десять років у ка ве ка. Запис програми робили два телеканали – український один плюс один та російський ес те ес, якими на той час керував Олександр Роднянський. Власне, тоді, в дві тисячі третьому, і почався шлях Зеленського в українському шоу-бізнесі. Факт шостий. Зеленський мав непрості стосунки із Януковичем.
Зеленський ображається, коли йому згадують про акторське минуле. Однак про один епізод з його минулого я дозволю собі пригадати. десятого липня дві тисячі десятого південний берег Криму був паралізований. Гості поспішали на державну дачу номер одинадцять «Зоря» у Форосі. Там президент Янукович відзначав своє шістдесятиріччя. Зеленський з кварталом розважали публіку на ювілеї. Пізно увечері стомлена команда кварталу поверталася до готелю «Ялта». В цьому ж готелі жила делегація українських журналістів, серед яких був і я. Ми приїхали у Ялту на запрошення тодішнього міського голови Сергія Брайка. Кварталівці брели сумні. Певно, Янукович і компанія вимотали у них всі сили. Через чотири роки Янукович втік до Росії. Ще через дев'ять років Зеленський, той, хто розважав Віктора Федоровича в Форосі, став шостим президентом України. Востаннє шляхи Зеленського і Януковича перетнулися в березні дві тисячі двадцять другого, в розпал російсько-української війни. Янукович, якого Путін планував повернути на царювання до Києва, публічно звернувся до Зеленського і порадив йому здатися. Зеленський проігнорував це звернення. Факт сьомий. Три повістки Зеленського до армії. вісімнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого Зеленський отримав повістку до військкомату, але до армії він не пішов. Факт надсилання такої повістки тринадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого оприлюднила прес-служба Міністерства оборони України. Сам Володимир тоді ж дві тисячі чотирнадцятого коментував ситуацію з надходженням повістки так. Ну а що робити? Я військовозобов'язаний, якщо треба, піду воювати. Однак Зеленський проігнорував і наступні повістки, відповідно за двадцять третє червня і п'ятнадцяте серпня дві тисячі чотирнадцятого і повістку за десяте травня дві тисячі п'ятнадцятого. Публічно зі сцени він іронізував над повістками, які йому надсилав військкомат.
Так, повістка. Нормально. Громадянин Володимир Зеленський, ви підлягаєте призову на військову службу за мобілізацію. Негайно! У зв'язку з призовом маєте право обрати, обрати для проходження служби лю- любий підрозділ. Любий.
Батальйон.
Е, е, я, я с удовольствием.
двадцять третій батальйон.
Выбирайте. Я беру підрозділ «Юзик».
З дві тисячі двадцять другого, вже з початком Великої війни, команда президента Зеленського візьметься боротися з так званими ухилянтами. Факт восьмий. Кадиров погрожував Зеленському за недолугий жарт про його батька. шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого авторській програмі «Чисто Ньюс», яку вів Зеленський, кварталівці посміялися над Рамзаном Кадировим. Точніше, Володимир прочитав підводку до відео, на якому, як він казав, лідер Чечні реагує на знесення пам'ятника Леніну в Харкові. Леніна звалили, вісімдесят років прожили і такого не бачили. Фашисти, бандери, говорить закадровий голос, а на відео витирає сльози Кадиров.
Студія «Квартал дев'яносто п'ять» використали запис реального пенсіонера, який реально плакав при вигляді поваленого монумента. Після виходу відео в ефір кадирівці почали вимагати вибачень перед Рамзаном, оскільки, як виявилося, відео було знято на пам'ятній молитві за батьком президента Чечні, який загинув у дві тисячі четвертому. Зеленський змушений був публічно одразу ж вибачитися за ролик, утім не перед самим Кадировим, а перед усім мусульманським світом. Дружина Зеленського Олена пізніше розповіла журналістам, що після погроз, які почали надходити на адресу її чоловіка від кадирівців, їм довелося навіть винаймати приватну охорону. У лютому дві тисячі п'ятнадцятого Антон Геращенко повідомив про те, що правоохоронці затримали злочинну групу, яка готувала замах на Зеленського і його сім'ю. Семеро осіб мали помститися Зеленському за висміювання Кадирова. Факт дев'ятий. Зеленський виступав у Горлівці в день, коли там сепари вбили Рибака. Навесні дві тисячі чотирнадцятого, коли Росія вже анексувала Крим та інспірувала проросійські мітинги на сході України, студія «Квартал дев'яносто п'ять» гастролювала на Донбасі. сімнадцятого квітня, саме в той день, коли у Горлівці сепари викрали, жорстоко вбили депутата міськради Володимира Рибака, у місті з концертом виступала команда Зеленського. У той день Євген Кошовий та Володимир Зеленський дали інтерв'ю одному із місцевих телеканалів. Розмова почалася із запитання: «Вам не страшно було їхати на схід через нинішню неспокійну ситуацію?» На що Зеленський відповів: команда й не думала відміняти концерти, бо їх чекав глядач, додавши: все хороше, що ми всі зараз можемо зробити для України, це максимально тиснути на об'єднання країни і максимально хитати чинну владу, щоб політики працювали і захищали свою країну і її кордон, це дуже важливо.
Очень важный момент. Я хочу, чтобы мы все говорили точно на, на одном языке, а мы на нем сейчас говорим, а именно на одном языке, понимая друг друга. Вы понимаете, что мы не можем быть против русского народа в принципе, потому что это один и тот же народ.
Отже, ще раз. У той день, коли проросійські сили по-звірячому вбивали у Горлівці Рибака, Зеленський продовжував говорити про об'єднання країни і необхідність максимально хитати українську владу. Факт десятий. Зеленський порівнював Україну з порноакторкою. У липні дві тисячі шістнадцятого в Юрмалі відбувся перший фестиваль музики і сміху Made in Ukraine. Його організатором став Володимир Зеленський та його команда. Утім, цей фестиваль запам'ятався найперше скандалом, у який потрапила студія «Квартал дев'яносто п'ять». У пародії на президента Порошенка Зеленський порівняв Україну із порноактрисою. Недолугі жарти Володимира про кредити, які його держава випрошує у світу, завершилися фразою «Україна як актриса у німецькому фільмі для дорослих, готова прийняти у будь-якій кількості з будь-якого боку».
Можливо, на це і виступ у Юрмалі ніхто б і не звернув увагу, але цей епізод потрапив у соціальні мережі. Зеленський змушений був відповідати на всі закиди на своїй сторінці у Фейсбук. Він заявив, що жарт, який викликав бурхливе обговорення, не має двох чи трьох змістів. Друзі, я вам нагадаю, що ви на моєму ютуб-каналі, тому не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на мій канал. Факт одинадцятий. Розмова Трампа із Зеленським завершилася процедурою імпічменту для американського президента. двадцять п'ятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого Зеленському подзвонив Трамп. Президент Сполучених Штатів Америки попросив прискіпливіше подивитись на справу Джозефа Байдена, а точніше його сина Хантера. Мова йшла про участь президентського сина у компанії «Бурісма», яка працювала в Україні. Байден-молодший проходив у справі про діяльність цієї фірми. Для Трампа важливо було реанімувати цю справу напередодні президентських виборів дві тисячі двадцятого. Зеленський пообіцяв придивитися до цієї справи. І Трамп, і тим паче Зеленський не чекали, що зміст їхньої розмови стане приводом для грандіозного скандалу в Сполучених Штатах Америки. Американська преса писала, що Трамп тиснув на свого українського колегу для того, щоб прискорити розслідування щодо Байдена-молодшого. Вже у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого Трамп став третім президентом в історії Сполучених Штатів Америки, проти якого розпочали процедуру імпічменту. Його звинуватили у зловживанні владою і в перешкоджанні правосуддю, спираючись саме на його телефонну розмову із Зеленським. Проте п'ятого лютого дві тисячі двадцятого Трампа виправдав Сенат за обома звинуваченнями. Ложечки, як кажуть, знайшлися, а осад лишився, ну, принаймні у Трампа. Факт дванадцятий. Зеленський привів до влади своїх друзів і кумів. У квітні дві тисячі дев'ятнадцятого вже у статусі кандидата у президенти Зеленський пообіцяв журналістам: не переймайтеся, кумівства не буде.
Кому подобається, коли президент призначає на посаду свого кума чи армійського друга? Чому так відбувається вже двадцять вісім років? Ми разом з тобою написали програму «Україна мрії». Зараз наступний крок – команда мрії. Заходь сюди або сюди і пропонуй, хто, на твою думку, повинен бути прем'єр-міністром України, генеральним прокурором, головою ес бе у, міністром закордонних справ, міністром оборони. Зробимо це разом.
Однак свою обіцянку він так і не виконав. Уже за місяць після перемоги на президентських виборах Зеленський призначив головою Служби безпеки України свого друга дитинства і партнера по бізнесу Івана Баканова. У Офіс президента і Верховну Раду будуть делеговані представники креативного цеху студії «Квартал дев'яносто п'ять». З'являться й куми у владі, голова президентської канцелярії Андрій Єрмак та один із керівників фракції «Слуга народу» Микола Тищенко. Мине буквально рік з часу обрання Зеленського президентом і сім'ю Порошенка в українській владі змінить кварталівська сім'я. Факт тринадцятий. Причетність Зеленського до Вагнер-гейту.
двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцятого білоруські спецслужби затримали у готелі під Мінськом тридцяти трьох членів приватної військової компанії «Вагнер». Бійці, які колись воювали в різних точках планети, в тому числі і на Донбасі, готувалися вилетіти до Стамбулу, а затим до Венесуели. Там, за офіційною версією, вони готувалися працювати охоронцями нафтових вишок. Пізніше, правда, з'ясувалося, що все це і рекрутинг, і спроба виманити вагнерівців із Росії були частиною великої гри українських спеціальних служб. Відтермінування на кілька днів цієї спецоперації, за однією з версій, керівництво української держави не хотіло сваритися із росіянами напередодні анонсованого перемир'я на Донбасі, привело до сумного фіналу. Кілька років офіцери Служби безпеки та ГУР Міноборони збирали і документували докази участі членів Пе Ве Ка «Вагнер» у війні на Донбасі. Із тридцяти трьох вагнерівців, затриманих у Білорусі, тринадцять були причетні до злочинів росіян на сході України у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, у тому числі і в батальйоні російського письменника Захара Прилєпіна, який сам це публічно підтвердив. Після провалу спецоперації у відставку був відправлений керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони Василь Бурба, який не приховував свого обурення, а від роботи були усунуті офіцери, які готували спецоперацію. Коли деталі спецоперації «Авеню», а саме так називалася ця спецоперація, з'явилися у пресі, Офіс президента довгий час заперечував сам факт проведення такої спецоперації. Це спонукало опозицію звинуватити Зеленського і його команду у тому, що вони злили спецоперацію білорусам і росіянам. Мовляв, Зеленський і його найближчий соратник Андрій Єрмак свідомо провалили спецоперацію, а відтак вони є пособниками Кремля. Журналіст Юрій Бутусов, який був одним із тих, хто перший оприлюднив інформацію про спецоперацію, впевнений, що після перемоги Україна обов'язково повернеться до Вагнергейту і ролей у ньому кожного із учасників скандалу. Факт чотирнадцятий. Зеленський закрив проросійські телеканали, які належали куму Путіна Медведчуку. У ніч на третє лютого дві тисячі двадцять першого одразу три проросійські телеканали сто дванадцять News One і ЗІК зникли з цифрового мультиплекса і кабельних мереж України. Їх контролював кум Путіна Віктор Медведчук. Зеленський, посилаючись на рішення ер ен бе о, не лише заборонив на п'ять років мовити цій трійці телеканалів, а й запровадив персональні санкції проти дружини Медведчука, відомої телеведучої Оксани Марченко та бізнес-партнера Медведчука Тараса Козака, який де-юре володів телеканалами. Медведчук, який намагався грати роль альфа-самця в українській політиці, чи не вперше отримав піддих. Різко, несподівано, боляче і від кого? Від Зеленського. Від того, кого він не сприймав і сприймав швидше як випадкову людину і непорозуміння в політиці. До Зеленського Медведчук відчував себе в Україні, якщо не Богом, то як мінімум намісником Всевишнього на землі.
Оксана Марченко публічно звернулася до Зеленського і поскаржилася на санкції і пригадала йому, як дві тисячі третього приймала його у себе вдома, а потім влаштувала команду «Кварталу» на один плюс один. Факт п'ятнадцятий. Уникнення сплати податків студії «Квартал дев'яносто п'ять». У жовтні дві тисячі двадцять першого журналісти-розслідувачі зі всього світу оприлюднили розслідування під назвою Pandora Papers. Було опубліковано дванадцять мільйонів конфіденційних файлів, отриманих із витоку інформації. Це документи чотирнадцяти фірм-реєстраторів офшорів, тобто офіційних провайдерів юридичних послуг для компаній. Серед тих, кого згадали автори розслідування, були Зеленський і студія «Квартал дев'яносто п'ять». Отримані журналістами документи свідчать, що дві тисячі дванадцятого, ще до обрання президентом, Зеленський та його партнери по бізнесу зареєстрували понад десяток фірм на Британських Віргінських островах, Белізі та на Кіпрі. Pandora Papers засвідчила, що бізнес-структури Зеленського могли уникати в період з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки сплати податків в Україні. У розслідуванні також йдеться про те, що починаючи з дві тисячі дванадцятого офшори власників і засновників «Кварталу дев'яносто п'ять» нібито отримали сорок мільйонів доларів від компаній, пов'язаних із олігархом Ігорем Коломойським. Це відбувалося у період, коли студія почала співпрацювати з телеканалом один плюс один. Факт шістнадцятий. За місяць до Великої війни Зеленський закликав українців не панікувати. дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять другого, за місяць до повномасштабного вторгнення росіян, у своєму зверненні до народу Зеленський закликав українців не панікувати. В той час, коли іноземні розвідки попереджали керівництво України про неминучий напад Росії, глава української держави заспокоював народ. Президент сказав, що за рік Україна буде будувати дороги, мости, школи, літаки, танки, вакцинуємо переважну кількість населення, а далі, сказав він, буде Великдень, травневі свята, шашликами, потім літо, З Н О, копання городів.
двадцять другого січня ми з вами відзначимо День Соборності України. Ми відкриємо Запорізький міст. За рік збудуємо найбільшу трасу в Україні від Ужгорода до Луганська. Будемо будувати, як завжди, дороги, мости, школи, стадіони, вагони, літаки, танки. Вакцинуємо переважну більшість населення. В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Пізніше Зеленський сказав, що не хотів паніки серед українців. Така поведінка президента призвела до того, що мільйони людей виявилися не готовими до війни. І десятки тисяч із них, на жаль, загинули, слухаючи байки про шашлики від Зеленського. Президент України дотепер так і не вибачився за свої шашлики. Факт сімнадцятий.
дванадцять замахів на життя Зеленського. Колишній прем'єр-міністр Ізраїлю Нафталі Беннет стверджує, що на початку Великої війни Росії з Україною Путін пообіцяв йому не вбивати Зеленського. Сталося це у березні дві тисячі двадцять другого під час візиту Беннета до Москви. За словами екс-прем'єра Ізраїлю, він поставив пряме запитання про можливе вбивство президента України. Путін, за його словами, відповів: «Я не збираюся вбивати Зеленського». Беннет наполіг на тому, щоб російський президент дав йому своє слово. І Путін повторив, що цього не робитиме. Після зустрічі екс-прем'єр, як він сам стверджує, зателефонував Зеленському, який на той час ховався в секретному бункері, і повідомив, що тому не загрожує небезпека. За кілька годин президент України опублікував відео зі свого офісу, розповів Беннет. Оточення Зеленського говорило про мінімум десять замахів на життя президента України впродовж Великої війни. Серед тих, хто хотів вбити президента України, називали кадирівців, вагнерівців та представників російських спецслужб. Біограф Байдена Кріс Віпл публічно заявив, що замахів на Зеленського було дванадцять. Причому ще до повномасштабного вторгнення до Києва з таємним візитом прилітав директор Ц Р У Вільям Бернс, який розказав Зеленському про плани росіян вбити українського президента. Віпл каже, Зеленський був приголомшений. І саме ця інформація допомогла запобігти як мінімум двом замахам. Востаннє українська влада заявляла про замах на Зеленського у травні двадцять четвертого року. За даними Ес Бе У, п'ять агентів Еф Ес Бе готували вбивство президента та інших представників української влади. В рамках операції затримали двох полковників управління державної охорони, які відповідають за безпеку президента. Мережу агентів курували з Москви. Двоє полковників УДО, за даними Ес Бе У, зливали росіянам секретну інформацію. Факт вісімнадцятий. Нове гасло Зеленського – мова, армія, віра. Зеленський зразка дві тисячі дев'ятнадцятого був типовим представником українського шоу-бізнесу, який був вихований російською поп-культурою. У дев'яностих Зеленський деякий час жив у Москві і починав свою кар'єру з російського телебачення. До дві тисячі чотирнадцятого фільми і шоу-програми студії «Квартал дев'яносто п'ять» радо приймалися росіянами. І з більшістю московських зірок, які потім публічно підтримали Путіна у війні з Україною, Володимир був на «ти». П'ять років президентства змінили риторику Зеленського. Не в останню чергу через велику війну Росії проти України. Ми є свідками того, як шостий президент України разом з українцями наповнює змістом гасло «Армія, мова, віра», яке в дві тисячі дев'ятнадцятому артикулював Порошенко. І робить це не тому, що хоче втерти носа конкурентові, а тому, що цього потребує нинішня Україна. Факт дев'ятнадцятий. Зеленський вивчав українську мову у дорослому віці з репетитором.
До дві тисячі сімнадцятого Зеленський не виконував ролей у кіно українською, оскільки володів нею дуже поверхнево. Тоді ж він почав вивчати українську з репетитором. Першою роллю Зеленського в повнометражному фільмі, де він мав розмовляти українською, мала стати головна роль у кінокомедії «Я, ти, він, вона». В останній момент творці фільму вирішили знімати фільм російською і передублювати його українською лише в постпродакшені. Після приходу у президентське крісло Зеленський посилив вивчення української і, здається, досягнув гарних результатів. Факт двадцятий. З початком Великої війни Зеленський став одним із лідерів вільного світу. Починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого і Зеленський світ змінилися. Так, Україна і надалі потребує допомоги міжнародних партнерів, як військової, так і фінансової. Сьогодні від дій українців залежить без перебільшення не лише майбутнє України, а й майбутнє Сполучених Штатів Америки, Великої Британії та решти світу. За діями українського президента, вдягнутого у колір хакі, сьогодні спостерігають мільярди людей. Ще дві тисячі двадцять першого він чекав від світу визнання і підтримки. А сьогодні слова Зеленського, які він промовляє з високих трибун, змушують міняти світ і поведінку його лідерів. У грудні двадцять другого журнал «Time» визнав Зеленського людиною року. Того ж таки дві тисячі двадцять другого він був відзначений преміями Бориса Нємцова, Вінстона Черчилля, Карла Великого, премії свободи імені Рональда Рейгана, премії «Орел» імені Яна Карського. На цьому, друзі, все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайки, користуйтесь функцією спонсорства, яка допомагає мені розвивати цей канал. Все буде Україна!